Вітаю вас! Ми продовжимо вивчати історію північних та східних земель Русі, а також питання виникнення Московської держави. Почнемо з того, що всередині дванадцятого століття на карті Північної Русі виникає Москва. Місто нове, невелике, на відміну, наприклад, від Києва, який був заснований в четвертому-п'ятому столітті нашої ери і має вже багатовікову історію. Це було надзвичайно велике місто, навіть по загальноєвропейським міркам. Так от, Москва – невелике місто, і вже в тринадцятому столітті вона стає столицею самостійного Московського князівства. Засновником місцевої династії були такі правителі, як Данило Олександрович, а згодом цю династію продовжував його син, князь Юрій. Ці правителі намагалися приєднати якомога більше нових територій, також захопити Володимирський стіл, однак це в них не вийшло. Наступником цих правителів буде князь Іван Данилович Калита. Про його багатства ходили легенди, однак насправді він не був таким багатим, як здавалося людям, і також всі добре знали, що він був надзвичайно жадібним правителем. Цей князь правив в чотирнадцятому столітті з тисяча триста двадцять п'ятого по тисяча триста сорок перший рік. В той час наші землі були в складі Золотої Орди, тобто монгольської держави, ми були в залежності від монголів. Так от, Іван Данилович Калита поставив собі за мету отримати від монгольського хана ярлик, дозвіл на правління і дозвіл збирати податки на користь Золотої Орди. Не один він хотів отримати такий ярлик, суперником московського князівства на той час було Тверське князівство. Так от, починається між ними запекла, жорстока та підступна боротьба, війна. Іван Данилович Калита не нехтував жодними методами під час цієї боротьби. Його дії були підступні, жорстокі. От. І зрештою він в цій боротьбі перемагає та отримує ярлик на правління від хана Золотої Орди. Згодом Московське князівство очолюють нащадки Івана Даниловича Калити, а саме князь Дмитро Іванович. Він не діє, як його нащадки, хитрістю і обманом. Він діє відверто жорстоко, використовуючи військову силу, тобто здійснює військові походи. Так він нападає знову на Тверське князівство. А згодом в тисяча триста вісімдесятому році відбулася битва на Куликовому полі. Це була битва між монгольським ханом Мамаєм та князем московським Дмитром Івановичем.
В цій битві Дмитро Іванович переміг. Однак він жодним чином не проявив себе як полководець. Але не дивлячись на це, він отримує прізвисько Донський, ніби за якісь військові досягнення. Слід зазначити, що дуже багато істориків взагалі не підтверджують те, що ця битва колись відбувалася, або інша частина, яка досліджувала археологічні дані, стверджує, що ця битва була, але не була такою визначною і масштабною, як це змальовується в деяких російських історичних джерелах. В тисяча триста вісімдесят другому році монгольський хан Тохтамиш здійснює напад на Москву. Москва була практично повністю зруйнована, захоплена, але московському князю Дмитру Івановичу Донському вдалося дуже швидко її відбудувати, відновити, побудувати перші укріплення навколо міста. І безпосередньо перед смертю він вносить зміни в порядок престолонаслідування. Відтепер влада передається не від брата до брата, а від батька до сина. Після князя Дмитра Івановича в Московській державі керує один з його нащадків, князь Василь Перший. Він продовжував приєднувати нові території до Москви, здійснював принаймні намагання це зробити. Також під час його правління відбулося посилення однієї з соціальних верств суспільства, а саме боярства. Нагадаю, що це були великі землевласники, які мали безперечно фінансову, економічну силу і вплив. Однак відтепер вони отримують і політичну владу, і в подальшому в історії Московської держави вони будуть займати різні державні посади або виконувати доручення московських правителів. На початку п'ятнадцятого століття Московська держава переживає складні часи. В цей час на неї нападає постійно Золота Орда, тобто монгольська держава, здійснює свої грабіжницькі напади, а також йде війна з Литвою, і в самій Московській державі все неспокійно. Відбувається внутрішня міжусобна боротьба за владу, оскільки московські правителі до сих пір не могли вирішити, а як передавати владу краще до брата, до сина чи навіть до племінника. Зрештою, в цій боротьбі перемагає Василь Другий Темний. Він отримав таке прізвисько, оскільки під час боротьби за владу він був осліплений. Під час свого правління він проявляв неабияку жорстокість. Наступний правитель Іван Третій приєднає до земель Москви Новгородське князівство і згодом остаточно приєднає Тверське князівство. Саме після цієї події в тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році вперше Іван Третій називає себе государем всієї Русі. А також в писемних джерелах відбувається згадка назви Росія щодо територій Московської держави. Хочу нагадати, що назва Україна вперше використовувалася значно раніше.
у дванадцятому столітті, а саме в тисяча сто вісімдесят сьомому році. І це свідчить, що українська київська держава має більш давню історію, ніж московська. Згодом Іван третій в тисяча чотириста вісімдесятому році проводить масштабну битву з монгольською державою, і в цій битві він перемагає. Ця битва отримала назву «Стояння на Угрі», і саме з нею пов'язують здобуття Московським князівством незалежності від монголів. За правління Івана третього було здійснено декілька важливих змін і реформ. По-перше, існує і працює Боярська рада, яка надає поради князеві під час здійснення управління державою. І слід відзначити, що князі дуже часто дослухалися до їхніх порад. Також було створено судебник, збірник законів, які діяли в Московській державі. І згідно з цим судебником, вперше селяни були прикріплені до землевласників, і переходити від одного господаря до іншого вони могли лише раз на рік, і це відбувалося тиждень до та тиждень після Юрієва дня, який було призначено на двадцять шосте листопада. Також, згідно зі змінами Івана третього, було створено спеціальні органи влади, які називалися приказами, і кожен приказ займався певними питаннями державного життя. Отже, у п'ятнадцятому столітті за правління Івана третього Московська держава остаточно утворилася та досягає свого посилення і зміцнення.